Доброго дня! Сьогодні ми приїхали в Київську область до нашого партнера на демополігон провести перший облік та перевірити стан посіву кукурудзи та соняшнику, які були посіяні з різними нормами стартових добрив від компанії «ЕКООРГАНІК». Провівши облік, ми можемо сказати, що стан посіву задовільний. Незабаром буде проведене перше позакореневе підживлення, на соняшнику буде внесено Еколайн Бор Преміум, а на кукурудзі у фазу 4-6 листків буде внесено Еколайн Цинк Хелати, а також фосфітний К. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте вподобайки та слідкуйте за нашими демополігонами.